Мовлення – це процес використання людиною мови для спілкування з іншими людьми. Єдиний шлях, де дитина може взяти і навчитися мовленню, це її дім, це її сім'я, це її батьки. Тобто ті люди, які є важливими для неї, ті люди, які завжди є поруч з нею. Вдома що можуть зробити батьки для того, щоб допомогти дитині розвивати мовлення? В першу чергу приділяти дитині увагу. Здається, що це звучить банально, але це має бути активна увага. Це не просто присутність дитини біля вас, а обговорення з дитиною всіх важливих речей або, в принципі, всіх речей, які відбуваються. На ранніх етапах розвитку дитини матір може вслух супроводжувати свої дії словами, і дитина буде таким чином розвивати і мислення своє, пов'язувати дію з її вербальним проговорюванням. Таким чином дитина буде, дивлячись на те, як саме використовує слова для дій матір, ну, або батько, або будь-хто з близьких людей, які поруч з дитиною завжди, так само буде робити і дитина. Тому що мовлення – це є психологічна діяльність, яка виявляється під час спілкування. Якщо немає спілкування, то розвитку мовлення бути не може. Тобто так, дитина завжди є поруч з вами, але буває часто так, що в процесі життя і побуту, там батьки втомлені, дитина начебто поруч, але ми з дитиною не говоримо, не обговорюємо, не супроводжуємо для неї. Це може виглядати так, що зараз ти тут посидиш, я візьму кастрюльку, налию тобі супчику, його підігрію, ти будеш обідати, обідати важливо і так далі. Тобто супроводження своїх дій словами. Коли дитина старша, то ми задаємо дитині в тому числі запитання. Коли дитина задає нам запитання, ми їй повертаємо: а як ти думаєш? А як би ти зробила? А як ти вважаєш? А як би тобі хотілося, щоб ми зробили? Тобто допомогти дитині вдома розвивати своє мовлення – це надавати дитині приклад, спонукати її до активності мовленнєвої і бути поруч з нею.